В цьому куполі він передбачив так, син, значить, є це смотровий зал, от, щоб гори, ми бачимо, що дуже гарні гори видно, кухня, душова, туалет, все. І наверху спальні кімнати.
Віктор Псарюк показує приміщення відпочинкового комплексу, яке будує його син Олег у високогірному хуторі Путильської громади. З 2015 року Олег воює на фронті. Батько каже, за цей час у сина з'явилося багато друзів військових. Відтак для них вирішив в Карпатах збудувати відпочинковий комплекс. Він у вигляді купола. Будівництво зводить за власні гроші.
Гроші сугубо мого сина і все вкладає сюди. Звичайно, допомагає йому його мати в Німеччині, в неї змоги більші, от, чим у кого. Вона теж допомагає, значить, коштами і матеріалами. От зараз ми мали забрати матеріали, теж завести сюди. От таким чином.
Купол Олег будує поруч із будинком його матері, їй і належить земельна ділянка. Віктор каже, трохи нижче від будинку, на ділянці, за якою доглядали, прокопали яму для каналізаційних відходів. Однак сусідка, яка, за словами Віктора, там наразі не проживає, сказала, що частина земельної ділянки належить їй. Відтак заборонила копати. Також до будинку Віктор із сином планують прокласти дорогу. Для цього потрібно відремонтувати частину шляху, яким зараз користується інший сусід Віктора.
Всі роки, все життя їхали іменно від тої машини, де вона, і заїхали сюди. Тепер, оскільки син вже це розбудовував, то хотіли, значить, цю дорогу сюди зробити далі. Сусід сказав, що ні, я це не дам і все. До цього будинку купола треба заїхати, треба підвезти матеріали.
Ми намагалися поспілкуватися із сусідами, однак не застали їх вдома. Віктор звернувся в місцеву громаду, аби з'ясувати, кому належать земельні ділянки поруч із будівництвом та чи має він право прокладати дорогу. Земля, на якій розташована частина дороги, є приватною, тож не можуть змушувати сусідів віддавати її, каже спеціалістка відділу земельних ресурсів Путильської громади Алла Грамажора. Відтак земельна комісія пропонує під дорогу виділити іншу ділянку.
Запропонувала свою пропозицію виділити дорогу через земельну ділянку Чечул Галини Федорівни, який зараз у користуванні тимчасовому оренда. І ділянка землі сільської ради пасовище, там треба чуть-чуть поправити трактором дорогу. Ну, трошки треба вкласти коштів, але це там незначні. Так, вона дозволяє, тому що колись у тому самому, у нас сусідка їхня, колись у тому самому горбу, у неї така сама ситуація була. Дорога буде З основної дороги села Поляківська. Просто там йде, захвачуємо землі сільської ради пасовище і орендовану землю сінокос.
За рішення щодо виділення землі під дорогу мають проголосувати депутати на сесії громади. Віктор Псарюк каже, згідні прокласти дорогу з іншої сторони, якщо це не займе велику площу. Відтак коштуватиме недорого. Щодо розміщення каналізаційної ями, Алла Грамажора каже, до місцевої громади сусідка не зверталася із скаргою, однак їй належить право користуватися земельною ділянкою. Його надав місцевий виконавчий комітет у 2003 році. Зважаючи, що ділянка не у приватній власності, Віктор планує судитись, щоб мати змогу й далі користуватись землею. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.